Доброго дня! Сьогодні у нас в продаж залітає ось такий красивенний Volkswagen Passat B8, біленький, з системою автопаркування 2015 року з двигуном 2 літри дизель, на коробці механіка, з текстильним салоном, в максимально збереженому стані, електрорегулювання водійського сидіння, автосвітло, мультикермо, парктроніки по кругу, само собою, 305 оригінального пробігу. Автомобіль ніяких вкладень не потребує. Економічний, надійний Volkswagen. Тому, друзі, не зволікайте. Запрошуємо вас до нас в автосалон Кільцева дорога 60 Солонка для проведення тест-драйву даного автомобіля та покупки його для себе. Чекаємо вас.